Привіт! Сьогодні у нас буде на огляді отака картонова коробка, в якій знаходиться отакий целофановий листочок, пуста батарейка двадцять тридцять два і інструкція. Інструкція знаходиться для кантора. Інструкція з використання. Повністю на англійській мові, немає ніякої китайщини. Вставляється двадцять тридцять два, отут показано, і як вимірюється. І сам кантор, самі ваги, можна сказати. Ось так вони виглядають. Пише максимум п'ятдесят кілограм. Ну, наперед скажу, п'ятнадцять кілограм важить. <laughs> На рахунок п'ятдесяти я щось дуже сумніваюся. Е, отакий є гачочок. Сюди якусь річ вставляєте. Цей гачочок переплітаєте і отак от фіксуєте, щоб ця річ була отут. І тоді важите. Важити потрібно, щоб воно було горизонтально. Не отак, не отак, не отак, а саме горизонтально. Тоді воно буде показувати більш точно. По похибці важив на великих вагах, на маленьких, на кухонних вагах. Важить доволі точно. Немає прямо от що плюс-мінус кілограм. Якщо брати до уваги, що максимальна вага п'ятдесят кілограм, в даних вагах або точно важить, або плюс-мінус там двісті-триста грам може бути, в залежності, яку вагу ви важите. Нажимаємо, вони включаються, підсвічуються зеленим кольором. Тут можна визначити юніт, лібри чи кілограми і температуру. По поводу температури, як то кажуть, я в душі не знаю, на що тут ця температура. Е, тут так само є, в інструкції пише, є спеціальні тут індикатори для зафіксованої ваги, великої ваги або там ще якісь. Це почитайте, щоб ви були більш в цьому. От воно зафіксувало, я відпустив, воно тримає результат.
Ну, коротше, для рибалки, для буденного використання воно нормально підійде. Воно мало місця займає, десь вам потрібно виміряти там не з точністю до грама, там приблизно хоча б знати вагу виміряли і все, і забулись. Бо ті ваги, що на самій підлозі, вони доволі об'ємні, їх потрібно десь зберігати, а це отак скрутили, десь киданули в шухлядку і воно собі лежить. Доволі нормальна річ, виглядає нормально, термометр, не знаю, звісно, на що, але хай буде. Дякую за увагу.